Пора, пора, порадуемся на своем веку. Красавице и муку, счастливому веку. Пока, пока, пока.
Ми тут, ми готові допомогти. Ну ніяк цей капусник Кощей не зупиниться.
І ми готові відкласти всі свої справи, щоб врятувати Снігурочку.
Я знаю, де знаходиться чарівна палиця е, Баби Яги, яка допоможе нам подолати Кощея.
А я чув, що в Баби Яги є чарівна скринька, яку вона дуже оберігає.
Зовсім не так. У тій скринці таємниця життя Кощея. Беріть чарівну палицю та вирушайте в дорогу визволяти Снігуроньку.
Нас всі вважають казковими героями.
Мабуть, тому, що ми живемо у дружбі, а дружба і злагода завжди перемагає.
Нам невідоме слово боягуз, ніщо нам не до смаку, окрім слави.
А шлях до слави непростий.
Вперед, на пошуки Снігуроньки.
Благословляю вас в дорогу, вслід за ворогами завжди знайдуться друзі. Змагайтесь там, де можна, змагайтесь там, де й не можна.
Пора, пора, порадуемся на своем веку. Красавице и
О, червона шапочко, куди йдеш? Шапочку не загубиш?
Я йду до бабусі, я несу їй пиріжки.
А де живе твоя бабуся?
За лісом.
Я знаю короткий шлях. Іти направо, потім наліво, два рази направо і кілометрів п'ять прямо.
Що? Та ти не знаєш ні лісу, ні дороги до бабусі.
А ти щось у тебе так смачно розпахлось.
Дай. А ти тісто місив? Ти пирожки малесенькі робив? Ти в духовку їх поставив? Помагав мені ти мамі?
Ні, не допомагав. Але я зовсім не злий. Хочеш, я тобі допоможу? Давай корзинку донесу, або сідай, я тебе підвезу.
Краще ягоди гриби, поможи зібрати і донести.
Щоб нам весело йти, треба пісню завести.
Вместе весело шагать по просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором.
Хто
З тобою, внученько. Я тебе чекала, нові рукавички вже зв'язала.
Ви не бійтеся, бабусю, ми вже дружимо давно.
Вовчик тепер живе в нас в домі, з ним вже сад і город.
Зараз я їм траву, а раніше мені подобалися бабусі.
З чаєм будем пиріжки. Накривайте стіл, дружки. Але в нас є новина. У лісі всі шукають снігурочку. Тому, вовчику, допоможи й ти розшукати снігуроньку. Без неї не буде свята.
Звісно, звісно, допоможу. Десь у лісі стояла висока ялина.
І що?
Вона знає все, вона знає кожну стежину, кожну доріжку, кожну травину, кожну рослину. Напевно, бачила й снігуроньку.
Гаразд, можете рушати в дорогу, але знай, вовче, що я тобі не довіряю. Внученько, будь обережний. Ходімо.
До вас я завітала, радо вас я привітала. Ви всі швидко обкрутіться і мені щиро посміхніться. Я дорогу покажу, де Снігуронька скажу. Будемо йти ми дружно і співатимем пісні. На мені мов кружево, галочки висять ясні.